Маленький принц. Антуан де Сент-Екзюпері. Читає Марина Запорожець. Леонові Верту. Розділ 16. Отож, сьома планета була Земля. Земля – планета неабияка. На ній 111 королів, не поминаючи, звісно, і муринських, 7 тисяч географів, 9 тисяч ділків, 7,5 мільйонів п'яничок, 311 мільйонів шанолюбців, себто десь із 2 мільярди дорослих. Аби ви уявили, яка то велика земля, скажу лиш, що до винайдення електрики доводилося на всіх 6 материках утримувати цілу армію ліхтарників – 462 511 душ. Як глянути збоку, то було прегарне видовисько. Дії цієї армії відзначалися злагодженістю, як у балеті. Починали ліхтарники Нової Зеландії та Австралії. Запаливши свої вогні, вони подавалися спати. Тоді виступали ліхтарники Китаю та Сибіру. Виконавши свою партію, вони ховалися за лаштунками. Потім надходила черга ліхтарників у Росії та Індії. Далі в Африці та Європі. Тоді в Південній Америці, за ними в Північній Америці. І всі вони появлялися на кону своєчасно і ніколи не помилялися. Так, це було блискуче. Лише тому ліхтарникові, який запалював єдиного ліхтаря на північному полюсі, та ще його побратимові біля єдиного ліхтаря на південному полюсі, лише цим двом жилося легко і безтурботно. Вони працювали двічі на рік. Розділ 17. Як хочеться сказати дотепніш, іноді й прибрешеш. Розповідаючи про ліхтарників, я дещо розминувся з правдою. Боюся, що той, хто не знає нашої планети, може уявити собі її хибно. Люди займають на землі не так уже й багато місця. Аби 2 мільярди її жителів зійшлися і поставали тісно один при одному, як на мітингу, вони легко б вмістилися на площі 20 миль завдовжки і 20 завширшки. Все людство можна було б збити вкупу на найменшому острові в Тихому океані. Дорослі, звичайно, вам не йнятимуть віри. Вони гадають, що займають багато місця. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі й величні. А ви порадьте їм підрахувати. Їм це припаде до вподоби, вони бо кохаються в цифрах.
Ви ж не гайте часу на цю нудну роботу. Це ні на що. Ви й так мені вірите. Отож, потрапивши на землю, маленький принц не побачив ані лялечки і вельми здивувався. Він уже злякався, що помилково залетів на якусь іншу планету. Аж тут у піску ворухнулося кільце такої барви, наче місяць. «Добрий вечір», – мовив про всяк випадок маленький принц. «Добрий вечір», – відповіла гадюка. «На яку це планету я потрапив?» «На землю», – мовила гадюка. «До Африки». «Ага, то що, на землі нікого нема?» «Це пустеля. В пустелях ніхто не живе. Земля велика», – сказала гадюка. Маленький принц присів на камінь і звів очі до неба. «От цікаво, чому зорі світяться?» – сказав він. «Мабуть, щоб кожен рано чи пізно міг відшукати свою зірку. Диви, он моя планета, саме над нами. Але як до неї далеко?» «Гарна планета», – мовила гадюка. «А чого ти сюди завітав?» «Я посварився з одною квіткою», – зітхнув маленький принц. «Ага, он воно що». І обоє змовкли. «А де ж люди?» – знову озвався нарешті маленький принц. «У пустелі все-таки самотньо. Серед людей також самотньо», – відповіла гадюка. Маленький принц глянув на неї пильно. «Чудна ти істота», – мовив він. «Завтовшки з пальчик. Зате моті у мене більше, ніж у пальці короля», – сказала гадюка. Маленький принц усміхнувся. «Не така вже ти й дужа. Ти навіть без лапа, та й мандрувати не можеш. Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель», – мовила змія. І обвила круг кісточки ногу маленького принца, наче золота обручка. «Усякого, кого я торкнусь, я повертаю землі, з якої він вийшов», – мовила ще вона. «Але ти безневинний і прибув із зірки». Маленький принц нічого не відповів. «Мені шкода тебе, ти такий тендітний на цій крем'яній землі. Я можу тобі підсобити, якщо ти дуже пошкодуєш за своєю покинутою планетою. Я можу?» «О, я добре зрозумів», – сказав маленький принц. «Але чому ти весь час говориш загадками?» «Я розв'язую всі загадки», – відповіла гадюка. І обоє змовкли. Глава 18. Маленький принц перейшов пустелю і нікого не спіткав, лише одну квітку. Малесеньку непоказну квітку з трьома пелюстками. «Добрий день», – мовив маленький принц. «Добрий день», – відповіла квітка.
А де люди? Гречно спитав маленький принц. Якось квітка бачила, як повз неї пройшов караван. Люди? Ага. Їх, здається, всього шестеро чи семеро. Я бачила їх багато років тому. Та де їх шукати, хто зна. Їх жене вітром. Вони без коріння, це дуже незручно. Прощавай, сказав маленький принц. Прощавай, мовила квітка. Розділ 19. Маленький принц зіп'явся на високу гору. Раніше він ніколи не бачив гір, окрім трьох вулканів, що були йому до колін. Згаслий вулкан правив йому за дзиглика. Отож маленький принц помислив: з такої високої гори я зразу побачу всю планету і всіх людей. Але побачив лише скелі, шпичасті та шпилясті. «Добрий день», – мовив він про всяк випадок. «Добрий день, добрий день, добрий день», – озвалася луна. «Хто ви?» – спитав маленький принц. «Хто ви, хто ви, хто ви?» – відповіла луна. «Будьте моїми приятелями», – мовив він. «Я геть один». «Геть один, геть один, геть один», – відгукнулася луна. «Яка чудна планета», – подумав тоді маленький принц. «Геть суха, вся в гострих шпичках і солона, а людям бракує уяви. Тільки й повторюють, що їм кажуть. Квітка, яку я мав удома, завше озивалася перша». Розділ 20. Довго простував маленький принц пісками, скелями і снігами і набрів зрештою на дорогу. А всі дороги провадять до людей. «Добрий день», – промовив він. Перед ним був садок, повний квітучих троянд. «Добрий день», – відгукнулися троянди. Маленький принц поглянув на них. Усі вони скидалися на його квітку. «Хто ви?» – спитав він, вражений. «Ми троянди», – відказали квіти. «Он як», – сказав маленький принц. І почувся дуже нещасливим. Його квітка запевняла його, що на всьому світі одна така. А ось тут буяло 5000 таких самих квіток лише в одному саду. Як би вона досадувала, коли б побачила це, помислив маленький принц. Вона б страшенно закахикала і вдала, що помирає, аби лише не стати смішною. А мені довелося б удавати, ніби я доглядаю її, бо ж інакше, аби принизити й мене, вона справді могла б умерти. А потім він ще сказав собі: а я гадав, що маю такий скарб, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька троянда. Проста троянда і три вулкани заввишки до колін. І то один із них погас, певне, назавжди. Цього замало, щоб величати себе принцом. Він упав на траву і заплакав.
Розділ 21. Отоді то й показався лис. «Добрий день», – мовив лис. «Добрий день», – звичайненько відказав маленький принц і озирнувся, та нікого не побачив. «Ось дечки я», – озвався голос, – «під яблунею». «Хто ти?» – спитав маленький принц. «Ти такий гарний». «Я лис», – відповів той. «Пограйся зі мною», – попрохав маленький принц. «Мені так журно». «Я не можу з тобою гратися», – мовив лис. «Я не приручений». «О, даруй», – сказав маленький принц. Але подумав і додав. «А що означає приручити?» «Ти не тутешній», – сказав лис. «Що ти тут шукаєш?» «Шукаю людей», – відповів маленький принц. «А що означає приручати?» «Люди, – мовив лис, – мають рушниці і ходять на лови. Це так ускладнює життя. А ще вони розводять курей. То єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?» «Ні», – сказав маленький принц. «Я шукаю приятелів. А що означає приручати?» «Це поняття давно забуте», – мовив лис. «Воно означає прихилити до себе». «Прихилити до себе? А вже ж», – мовив лис. «Ти для мене поки що лише маленький хлопчик, достоту такий, як 100 тисяч інших. І ти мені не потрібний, і я тобі теж не потрібний. Я для тебе всього тільки лис, достоту, як 100 тисяч інших лисів. Та як ти мене приручиш, ми станемо потрібні одне одному. Ти будеш для мене єдиний на цілім світі. І я буду для тебе єдиний на цілім світі. Я вже трошки розумію, проказав маленький принц. Є одна троянда. Мабуть, вона мене приручила. Цілком можливо, відповів лис. На землі чого тільки не побачиш. О, це не на землі, заперечив маленький принц. Лис нібито дуже здивувався. На іншій планеті? Так. А мисливці є на тій планеті? Нема. Як цікаво, а кури є? Нема. Ех, світ недосконалий, зітхнув лис. А потім знову повернувся до того самого. Одноманітне в мене життя. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Всі кури однакові, і люди всі однакові. І я нуджусь. Але як ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем осяяне.
Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед усіх інших. Почувши чиїсь кроки, я ховаюся в нору. Зате твоя хода, як музика, викличе мене з нори. А потім, дивись, бачиш он там, на ланах достигає пшениця. Я не їм хліба. Збіжжя мені ні до чого. Пшеничні лани не ваблять мене. І це сумно. Але в тебе чуб ніби золотий. І як добре буде, якщо ти мене приручиш. Золоте збіжжя нагадуватиме мені про тебе. І я полюблю шелест колосся на вітрі. Лис замовки довго глядів на маленького принца. А потім попросив знову: «Будь ласка, приручи мене». «Я б радо», – відмовив маленький принц. «Але в мене обмаль часу. Мені ще треба знайти приятелів і узнати багато всяких речей». «Узнати можна лише те, що приручиш», – мовив лис. «Людям уже бракує часу щось узнавати. Вони купують готові речі в торгівців. Але ж немає таких торгівців, що продавали б приятелів. І тим-то люди не мають приятелів. Як хочеш мати приятеля, приручи мене». «А що для цього треба зробити?» – спитав маленький принц. «Треба бути дуже терплячим», – відказав лис. «Спершу ти сядеш трошки далі від мене на траву. Ось так. Я краєчком ока позиратиму на тебе, дивитимусь, а ти мовчатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але щодня ти сідатимеш трошки ближче». Назавтра маленький принц прийшов знову. «Краще, якби ти приходив о тій самій порі», – попросив лис. «Якщо ти прийдеш, скажімо, о 4:00 дня, то я вже з 3-ї години відчуватиму себе щасливим. О 4:00 я вже почну хвилюватися і непокоїтися. Я узнаю ціну щастю. А як ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на яку годину готувати своє серце. Повинні бути обряди». «А що таке обряд?» – поцікавився маленький принц. «Це теж річ давно забута», – розтлумачив лис. «Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину на всі інші. Є, приміром, такий обряд у двох мисливців. У четвер вони танцюють із сільськими дівчатами. І який же це чудовий день, четвер! Я йду на прогулянку і доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали, коли попало, всі дні скидалися б один на один, і я зовсім не мав би дозвілля». Так маленький принц приручив лиса. І коли настала пора прощатися, лис сказав: «О, я плакатиму по тобі». «Сам винний», – мовив маленький принц. «Я ж не хотів тобі нічого лихого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив».
«А вже ж», – згодився лис. «Але ж ти плакатимеш», – мовив маленький принц. «Виходить, ти нічого не вигадав». «Вигадав», – заперечив лис. «Згадай, що я казав про золоте збіжжя». Він замовк. Потім додав: «Піди ще поглянь на троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина на світі. А як вернешся попрощатися зі мною, я подарую тобі одну таємницю». Маленький принц пішов глянути на троянди. «Ви нітрохи не схожі на мою троянду», – мовив він їм. «Ви ще ніщо. Ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, як раніше був мій лис. Він нічим не різнився від 100 тисяч інших лисів. Але я з ним заприятелював, і нині він єдиний в усьому світі. Троянди дуже зніяковіли. Ви дуже гарні, але порожні, сказав іще маленький принц. Задля вас не схочеться померти. Звісно, випадковий перехожий і про мою троянду подумає, що вона така сама, як і ви. Але вона одна єдина, над усе найдорожча. Я бо полив її, я бо накрив її скляним ковпаком, я бо затулив її ширмою, я бо нищив задля неї гусінь, лишив тільки двох чи трьох, щоб повиводились метелики. Я чув, як вона нарікала і як хвалилася, і навіть як замовкла. Троянда ця моя. І маленький принц вернувся до лиса. «Прощавай», – мовив він. «Прощавай», – відповів лис. «Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить. Найголовнішого не побачиш очима». Найголовнішого не побачиш очима, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Твоя троянда дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу. Моя троянда дорога мені, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис. Але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Розділ 22. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. Що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник. Відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 душ.
Поїзд ліворуч, поїзд праворуч. І швидкий поїзд, загуркотівши, мов грім, сяючи вогнями, промчав мимо, аж будка стрілочника заходила ходором. Як поспішають, здивувався маленький принц. Чого вони шукають? Навіть сам машиніст цього не знає, мовив стрілочник. Другий швидкий, сяючи вогнями, прогуркотів у зворотній бік. Вони вже вертаються? Спитав маленький принц. Це не ті, відповів стрілочник. Це зустрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть. Люди вічно невдоволені там, де живуть, відповів стрілочник. Тут прогуркотів яскраво осяяний третій швидкий. Вони женуться за тими першими? Поцікавився маленький принц. Ні за ким вони не женуться, мовив стрілочник. Вони сплять там, усередині, чи позіхають. Лише діти притуляються носами до вікон. Лише діти знають, чого шукають, сказав маленький принц. Вони витрачають стільки часу на ганчір'яну ляльку, і лялька стає їм дорога. І якщо її заберуть, діти плачуть. Їхнє щастя, мовив стрілочник. Розділ 23. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався крамар. Він продавав удосконалені пілюлі, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пілюлю, і потім цілий тиждень не треба пити. Навіщо ти їх продаєш? Спитав маленький принц. Від них велике заощадження часу, відказав крамар. За підрахунками експертів, людина заощаджує за тиждень 53 хвилини. А що роблять у ті 53 хвилини? Та що хочеш. От аби я мав витратити 53 хвилини, помислив маленький принц, я просто пішов би до криниці. Розділ 24. Збіг тиждень із дня моєї вимушеної посадки, і, слухаючи розповідь про крамаря з пілюлями, я випив останній ковток води. О, сказав я маленькому принцеві, твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака, мені нема чого пити. І я теж був би щасливий, аби міг просто піти до криниці. Мій приятель лис, почав він. Хлопче, мені вже не до лиса. Чому? А тому, що доведеться сконати від спраги. Він не зрозумів мене і заперечив. Добре, коли є приятель, навіть якщо треба сконати. От я дуже радий, що приятелював із лисом.
Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не зазнавав ні голоду, ні спраги. Йому досить трошки сонця, помислив я. Проте він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаємо колодязя. Я втомлено розвів руками. Це безглуздя шукати навмання в безкраїй пустелі колодязя. І все ж ми рушили в дорогу. Довгий час ми йшли мовчки. Нарешті споночило. В небі спалахнули зорі. Від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх наче у вісні. А в пам'яті все лунали слова маленького принца. «Отже, і ти знаєш, що таке спрага?» – спитав я. Та він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: «Вода буває потрібна і серцю». Я не збагнув його слів, але промовчав. Знав, що розпитувати його не слід. Він утомився, сів на пісок. Я опустився поруч. Помовчали. Потім він мовив: «Зорі прегарні, бо десь там є квітка, хоч її й не видно звідси». «А вже ж», – відповів я, дивлячись на піщані брижі, осяяні місяцем. «Пустеля гарна», – додав він. «Це правда. Мені завше подобалося в пустелі. Сидиш на піщаній дюні. Нічого не видно, нічого не чутно. І все ж серед цієї тиші світиться щось. Знаєш, чому гарна пустеля?» – спитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Мене дуже вразило. Так ось через що це таємниче світіння пісків. Ще пахулятком я жив у старому-престарому будинку. Подейкували, ніби в ньому сховано скарб. Звісно, ніхто його так і не знайшов, а може, й не шукав. Але через нього весь той дім був ніби зачарований. На споді свого серця мій будинок ховав таємниці. Так, сказав я, йдеться про дім, про зірки чи пустелю. Того, що являє собою їхню красу, не побачиш очима. Я дуже радий, озвався маленький принц, що ти згоден з моїм приятелем лисом. Потім він заснув. Я взяв його на руки і рушив далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб, тендітний і безборонний. Здавалося навіть, що нічого безбороннішого нема на нашій землі. У сяйві місяця я дивився на його бліде чоло, на примкнуті вії і сказав собі: те, що я бачу, це лише оболонка. Найголовнішого не побачиш очима. Його розтулені вуста затремтіли в усмішці.
І я сказав собі ще: найзворушливіше в цьому заснулому маленькому принці його вірність квітці, образ троянди, що сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він ще тендітніший і безборонніший, ніж здається. Світильники треба старанно охороняти, порив вітру може згасити їх. Так я йшов і на світанні побачив колодязь.